Так званому луцькому терористу оголосили вирок. Максим Кривош проведе за ґратами 13 років. Таким є рішення Луцького міськрайонного суду. Вирок можна оскаржити, щоправда, Максим Кривош попередньо відмовляється від апеляції. На останньому засіданні обвинувачений не відрізнявся надмірною повагою до суду. Під час оголошення вироку Максим Кривош вигукував гасла і навіть кидався тюремним милом.
26 вересня суд присяжних у Луцькому міськрайонному суді оголошує вирок Максиму Кривошу. Обвинуваченого, схоже, мало цікавить рішення суду. Під час оголошення вироку він вигукує гасла, а ще десь знаходить мило і кидає ним у центр залу.
Суд присяжних ухвалив Кривоша Максима Степановича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 147, частиною 1 статті 258, частиною 1 статті 259, частиною 1, 2 статті 263, частиною 1 статті 280, частиною 3 статті 289 статтею 348 Кримінального кодексу України
Правду в тюрму не посадите. Да здравствует антисистема! Террористам в законе! Тюремное мыло! Жизнь помойте свою от крови и лжи, бля! Вбивство людей починається з убивства тварин.
На щастя, шматок мила ні в кого не влучив. Він розбився об підлогу. Судове засідання не зупиняють, суддя продовжує читати вирок.
на підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом часткового складання покарань з урахуванням положень частини 1 статті 72 Кримінального кодексу України призначити Кривошу Максиму Степановичу остаточне покарання у виді 13 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, належного йому на праві власності.
Отож, рішення суду. Максим Кривош проведе за ґратами 13 років. Разом з тим суд оголошує про задоволення ряду цивільних позовів. З Максима Кривоша на користь Головного управління Національної поліції у Волинській області стягнуть 60 тисяч 853 гривні матеріальної шкоди. На користь Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги стягнуть майже 5,5 тисяч матеріальної шкоди. Суд частково задовільнив цивільний позов однієї з потерпілих. Прийнято рішення стягнути з Максима Кривоша на користь потерпілої майже 2,5 тисячі гривень матеріальної шкоди і 50 тисяч гривень моральної. Судові витрати на залучення експертів у цій справі становили майже 230 тисяч гривень. Їх теж стягнуть із Кривоша. Оскаржувати рішення Максим Кривош не буде. Каже, що не бачить в цьому ніякого сенсу. Про скоєне не шкодує, себе винним не вважає.
Я себе винним не визнавав і не визнаю. В чому я винний? В тому, що кажу правду, про яку всі знають і якої всі бояться.
Я не винний, я правий. Я правий, тому що я виступив відкрито проти цієї гнилої системи.
Зазначимо, що у дебатах сторона обвинувачення просила у суду призначити Кривошу покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Сторона захисту просила 10 років позбавлення волі. Максим Кривош від апеляції відмовляється. Чи буде рішення оскаржувати прокуратура, поки невідомо. Прокурор каже, що для початку треба ознайомитися з повним текстом вироку. Нагадаємо, у липні 2020 року озброєний Максим Кривош у Луцьку захопив рейсовий автобус. Чоловік узяв в заручники 13 людей. 12 годин він їх протримав у полоні. Серед бранців були вагітна жінка і неповнолітній. Максим Кривош тоді ставив досить дивні вимоги. Він вимагав, аби судді та чиновники вищих рівнів визнали себе терористами у законі. Окрему вимогу він висував і до президента України. Він просив, аби Володимир Зеленський закликав усіх подивитися фільм «Земляни». У фільмі розповідається про те, що людство знищує живу природу. Вимогу президент виконав.
Фильм «Земляне» 2005 года. Смотреть всем.
Майже одразу після цього Максим Кривош здався правоохоронцям. Чоловіка визнали осудним. Під вартою він двічі оголошував голодування, а кожне судове засідання перетворював на своєрідне шоу, особливо якщо на ньому були присутні журналісти. На одному з судових засідань, оголошуючи останнє слово, він зазначив, що ціль його вчинку – вимога справедливості. Свої дії він терактом не вважає. Каже, що це був перформанс-протест проти тероризму людей над живою природою і протест проти несправедливості системи влади.
Те, що пережили мої заручники, не порівнюється з тим, що переживають мільярди тварин, яких ми безжально катуємо і вбиваємо, переживають кожен день, кожну хвилину. Те, що пережили 13 людей, не можна порівняти з несправедливістю, яку терплять мільйони людей, заручників системи.
Так званий перформанс-протест вилився Кривошу у 7 статей Кримінального кодексу. Він проведе за ґратами 13 років. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.